Всі ми знаємо, що сон – це одна з найбільш загадкових і водночас життєво необхідних функцій людського організму. Ми проводимо в обіймах ночі майже третину життя. Проте досі не до кінця розуміємо всі механізми, що керують ним. Саме тому навколо сну існує безліч міфів. Деякі з них виникли через старі уявлення, деякі нав'язані маркетингом, а деякі просто передаються з покоління в покоління, не маючи жодного наукового обґрунтування. У цьому відео ми спробуємо розвінчати найпоширеніші міфи про сон і нарешті зрозуміємо, що справді допомагає нам прокидатися бадьорими та повними сил. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Міф перший. Дивитися телевізор чи свайпати відео перед сном допомагає розслабитися. Це один із найпоширеніших міфів, адже перегляд телевізора чи нескінченний скролінг відео в соціальних мережах здаються приємною ненапруженою діяльністю, яка нібито допомагає відволіктися від щоденних турбот. Багато людей вважають, що саме так вони можуть відключитися і плавно перейти до сну. Насправді ж усе працює зовсім навпаки. По-перше, екрани смартфонів, планшетів і телевізорів випромінюють синє світло, яке пригнічує вироблення мелатоніну, гормону, що регулює наш цикл сну і неспання. В результаті, навіть якщо ви відчуваєте втому, мозок отримує сигнал залишатися в активному стані, що значно ускладнює засинання. Чим більше часу ви проводите перед екраном перед сном, тим довше мозок залишається у стані збудження. По-друге, контент, який ви споживаєте, відіграє не менш важливу роль. Навіть якщо це не динамічний бойовик, а просто перегляд новин чи легких відео, мозок продовжує аналізувати інформацію. Особливо це стосується соціальних мереж і коротких відео, які активують дофамінову систему, змушуючи вас свайпати все більше і більше, отримуючи мікродози задоволення. У підсумку ви не лише відкладаєте сон, а й робите його менш якісним. Щоб дійсно розслабитися перед сном, краще замінити екранні розваги на читання паперової книги, легку прогулянку, медитацію чи навіть звичайне приглушене світло і спокійні роздуми. Ваш мозок має отримати чіткий сигнал – час спати, а не поглинати нескінченний потік інформації. Міф другий. Пізнє засинання ні на що не впливає, якщо ви спите достатньо годин.
Багато людей вірять, що головне – це кількість годин сну, а не час, коли вони лягають спати. Мовляв, якщо спати ті ж 7 чи 8 годин, але з 3-ї ночі до 11-ї ранку, це ніяк не впливає на здоров'я і самопочуття. Насправді ж наш організм працює за біологічним годинником, який синхронізується з природним світловим циклом. Основна проблема пізнього засинання полягає в тому, що ми порушуємо свій циркадний ритм. Людський організм еволюційно налаштований на сон у темний час доби і активність у світлий. Вироблення гормонів, відновлення клітин, регенерація нервової системи – все це відбувається в певні періоди ночі. І коли ми засинаємо надто пізно, частина цих процесів порушується. Особливо це стосується викиду мелатоніну та гормону росту. Крім того, пізнє засинання нерідко пов'язане з меншою кількістю ранкового сонячного світла, що впливає на настрій, рівень енергії та загальний баланс організму. Навіть якщо ви спите свої 8 годин, але прокидаєтеся ближче до полудня, вам буде важче увійти в нормальний ритм. Ви відчуватимете млявість і знижену концентрацію. Міф третій. Хропіння – це абсолютно нормально і воно ні на що не впливає. Дуже багато людей вважають, що хропіння – це просто особливість організму, яка хоч і може заважати іншим, але ніяк не впливає на самопочуття. У реальності ж хропіння часто є сигналом про серйозні проблеми зі здоров'ям. Одна з найпоширеніших причин хропіння – синдром обструктивного апное сну. Це стан, коли під час сну м'язи горла надмірно розслабляються і тимчасово блокують дихальні шляхи. В результаті людина перестає дихати на кілька секунд, після чого мозок різко активізується, щоб відновити дихання. Такі мікропробудження можуть відбуватися сотні разів за ніч, порушуючи структуру сну і не даючи організму повноцінно відновлюватися. Навіть якщо хропіння не супроводжується апное, воно все одно може бути ознакою порушень дихання, що призводять до недостатнього насичення крові киснем. Це підвищує ризик гіпертонії, серцево-судинних захворювань і навіть інсульту. Якщо ж людина постійно хропе, це привід звернутися до лікаря, а не ігнорувати проблему, вважаючи її нешкідливою. Міф четвертий. Якщо ви прокинулися вночі, значить, ви погано спите. Багато людей вважають, що пробудження посеред ночі є ознакою поганого сну і що ідеальний сон має бути абсолютно безперервним. Але насправді це природна особливість людського сну, яка не обов'язково є проблемою. Наш сон складається з циклів, які тривають приблизно 1,5 години, і між цими циклами можуть траплятися короткі пробудження. У давнину люди навіть спали двома фазами, з перервою на коротку активність вночі. Тому якщо ви прокинулися на кілька хвилин і знову заснули, це цілком нормально.
Проблема виникає тоді, коли нічні пробудження тривають довго або супроводжуються тривогою. Це може бути сигналом про підвищений рівень стресу, незручне спальне місце, нестачу магнію або проблеми з гормональним фоном. Якщо ви прокинулися вночі і не можете заснути більше ніж 20-30 хвилин, варто переглянути свої звички перед сном і звернути увагу на якість сну загалом. Міф п'ятий. Ви можете привчити себе спати менше і бути продуктивним. Ідея про те, що можна натренувати себе спати 4-5 годин на добу і залишатися ефективним, звучить привабливо, але вона суперечить біологічним законам. Наш мозок і тіло мають чітку потребу у відновленні, і його неможливо компенсувати звичайною силою волі. Якщо ви свідомо обмежуєте сон, ви, можливо, навчитеся функціонувати з меншою кількістю годин, але це не означає, що ваш організм працює нормально. Дефіцит сну призводить до накопичення так званого сонного боргу, який ви рано чи пізно відчуєте у вигляді хронічної втоми, погіршення пам'яті, зниження імунітету та підвищеного ризику серцево-судинних захворювань. Короткий сон може спрацювати лише у виняткових випадках, наприклад, під час екстремальних ситуацій, але в довгостроковій перспективі він завжди призведе до погіршення якості життя. Міф шостий. Сон має найвищу цінність до опівночі. Цей міф широко поширений і часто навіть підкріплюється висловами на кшталт: «Одна година сну до півночі дорівнює двом після неї». Насправді ж, хоч у цьому є частка правди, справа не у самій опівночі як такій, а у нашому біологічному ритмі. Наш організм працює за циркадним ритмом, який керується зміною дня і ночі. Вироблення мелатоніну, основного гормону сну, починається із настанням темряви і досягає піку приблизно між 22 і до 2 години ночі. Саме в цей період відбуваються найбільш глибокі і відновлювальні фази сну. Тому, якщо людина лягає пізніше, вона втрачає частину цього критично важливого часу для регенерації. Однак це не означає, що саме опівночі є якась магічна межа. У різних людей циркадні ритми можуть трохи відрізнятися, і головне не сам час засинання, а те, наскільки він узгоджується з природними процесами в організмі. Наприклад, якщо ви стабільно лягаєте о першій ночі, ваш організм може адаптуватися, але якщо ви постійно змінюєте режим сну, це створює хаос у роботі всіх систем. Міф сьомий. Сон потрібен лише для відпочинку тіла.
Здавалося б, усе логічно. Якщо ми не рухаємося і не навантажуємо м'язи під час сну, то його головне призначення – дати тілу можливість відпочити. Але це лише одна сторона процесу. Сон має набагато глибше значення, особливо для мозку і нервової системи. Насправді під час сну відбувається генеральне прибирання в мозку. У глибоких фазах активізується глімфатична система, механізм, який очищує мозок від токсинів, що накопичилися за день. Якщо цей процес порушується, ризик нейродегенеративних захворювань, зокрема хвороби Альцгеймера, зростає в рази. Крім того, сон критично важливий для пам'яті. Під час швидкого сну мозок обробляє отриману за день інформацію, виділяючи важливе і видаляючи непотрібне. Якщо ми спимо недостатньо або уривчасто, процес запам'ятовування і навчання стає менш ефективним. Тому сон потрібен не тільки для тіла, а й для розумової продуктивності, емоційного стану і навіть довготривалого здоров'я мозку. Міф восьмий. Під час сну мозок майже повністю вимикається. Може здатися, що коли ми спимо, мозок входить у стан мінімальної активності, проте це зовсім не так. Деякі його ділянки навіть працюють інтенсивніше, ніж удень. Уповільнена активність дійсно спостерігається під час глибокого сну, коли мозкові хвилі переходять у дельта-ритм. Але навіть тоді він продовжує виконувати важливі функції, зокрема контролює дихання, серцевий ритм, температуру тіла і регенеративні процеси. А під час фази швидкого сну активність мозку майже така ж, як у стані неспання. Саме в цей час ми бачимо сновидіння, а мозок активно обробляє отриманий за день досвід, перетворюючи його на довготривалі спогади. Дослідження також показують, що під час сну мозок тренується, відпрацьовує навички, які людина набула протягом дня, особливо якщо це фізичні чи когнітивні навички. Тому мозок не лише не вимикається, а й продовжує працювати, просто в іншому режимі. Міф дев'ятий. Температура в кімнаті ніяк не впливає на сон. Насправді температура повітря має величезний вплив на якість сну. Наш організм регулює свою температуру протягом дня і ночі, і перед засинанням вона природним чином знижується. Якщо в кімнаті занадто спекотно, тоді тіло не може ефективно тримати баланс, що заважає зануренню в глибокий сон. Ідеальна температура для сну зазвичай знаходиться в діапазоні від 16 до 19 градусів Цельсія. Якщо повітря тепліше, мозок отримує сигнал, що потрібно підтримувати активність, і вам стає важче заснути.
Дослідження показують, що навіть незначне підвищення температури може призвести до пробуджень і зниження якості відновлення. З іншого боку, надто холодна кімната також може стати проблемою, адже вашому тілу потрібно напружуватися, щоб зігрітися. Тому важливо знайти баланс і налаштувати комфортну температуру, що сприяє швидкому засинанню і спокійному сну. Міф 10. Фізичні вправи перед сном заважають заснути. Існує думка, що заняття спортом перед сном підвищують рівень адреналіну і збуджують організм настільки, що людина довго не може заснути. Однак це справедливо лише в деяких випадках. Дійсно, якщо мова йде про високоінтенсивні тренування, які включають біг на максимальному пульсі, важку атлетику або активні командні ігри, то вони можуть спричинити тимчасове підвищення температури тіла і збудження нервової системи. У такому випадку важливо закінчити тренування хоча б за 2-3 години до сну. Але помірні фізичні навантаження перед сном, навпаки, можуть допомогти швидше розслабитися. Наприклад, йога, легка розтяжка, пілатес або навіть прогулянка знижують рівень кортизолу і сприяють викиду ендорфінів, що позитивно впливає на якість сну. Тому не всі фізичні вправи заважають заснути. Усе залежить від їхнього типу та інтенсивності. Якщо тренування викликають приємну втому і не перевантажують нервову систему, вони можуть навіть допомогти швидше заснути і краще виспатися. Міф 11. Чим довше ви спите, тим краще. Здавалося б, якщо нестача сну шкодить здоров'ю, то його надлишок має приносити лише користь. Проте все не так просто. Надмірно довгий сон може бути таким же шкідливим, як і його дефіцит. Дослідження показують, що оптимальна тривалість сну для дорослої людини становить від 7 до 9 годин. Якщо людина спить регулярно понад 10 годин, це може свідчити про певні проблеми зі здоров'ям, хронічну втому, депресію, порушення роботи щитовидної залози або навіть серцево-судинні захворювання. Більше того, надто довгий сон може порушити природні цикли неспання та сну, що призведе до млявості, головного болю та проблем із концентрацією після пробудження. Це пояснюється тим, що надлишок сну може вплинути на рівень нейромедіаторів у мозку, спричиняючи відчуття втоми замість бадьорості. Отже, якість сну важливіша за його кількість. Якщо людина добре відпочиває за 7-10 годин, немає сенсу навмисно намагатися спати довше, оскільки це може мати зворотний ефект.
Міф 12. Прокидатися рано завжди корисно. Ранній підйом часто асоціюється з продуктивністю, успішністю та здоровим способом життя. Але насправді корисність раннього пробудження залежить не від самого факту раннього вставання, а від того, наскільки воно узгоджується з вашим біологічним ритмом і тривалістю сну. Якщо людина змушує себе прокидатися дуже рано, але при цьому не спить достатньо годин, це може призвести до хронічної втоми, зниження імунітету і погіршення когнітивних функцій. Важливо не просто прокидатися рано, а дотримуватися стабільного режиму, який відповідає вашим природним біоритмам і забезпечує достатню тривалість сну. Інакше ранній підйом може лише зашкодити здоров'ю. Міф 13. Сон із увімкненим світлом не шкодить. Багато людей сплять з нічником або навіть із увімкненим світлом чи телевізором, не підозрюючи, що світло може серйозно порушувати якість сну. Найбільшу загрозу становить синє світло від екранів телефонів, планшетів, телевізорів і світлодіодних ламп. Воно пригнічує вироблення мелатоніну, гормону, який регулює наш цикл сну і неспання. В результаті мозок отримує сигнал, що ще рано спати, і процес засинання затягується, а якість сну погіршується. Дослідження показали, що сон у напівосвітленій кімнаті може впливати на серцево-судинну систему, підвищувати рівень стресу та навіть збільшувати ризик розвитку метаболічних порушень. Найкращий варіант – спати в повній темряві або хоча б використовувати приглушене, тепле світло, якщо повної темряви досягти неможливо. Міф 14. Сон на твердій поверхні корисний для спини. Дехто вважає, що жорсткий матрац або навіть сон на підлозі може бути корисним для хребта, але це не зовсім так. Оптимальна підтримка спини під час сну має враховувати природні вигини хребта. Якщо поверхня надто тверда, вона не підлаштовується під форму тіла, що може спричинити надмірний тиск на спину, плечі, стегна та навіть призвести до болю в суглобах. З іншого боку, занадто м'який матрац також не є корисним, оскільки він не забезпечує належної підтримки і може сприяти викривленню хребта. Ідеальним варіантом є матрац середньої жорсткості, який рівномірно розподіляє вагу тіла і підтримує природне положення хребта. Те ж саме стосується подушки. Вона має підтримувати шию, а не бути надто високою чи низькою. Тож сон на твердій поверхні може здаватися здоровим вибором, але насправді він може створити додаткове навантаження на спину і порушити якість сну.
Міф 15. Якщо ви втомлені, значить, вам потрібно поспати. Втома – це природний сигнал організму про необхідність відпочинку, але вона не завжди означає саме брак сну. Людина може почуватися виснаженою через низку інших факторів: стрес, неправильне харчування, зневоднення, відсутність фізичної активності чи навіть перенасичення гаджетами. Іноді втома є наслідком не кількості, а якості сну. Наприклад, якщо ви спали 8 годин, але часто прокидалися або спали в несприятливих умовах, то навіть після довгого сну можете почуватися розбитими. Також варто враховувати, що втома може бути ознакою хронічного недосипу, коли людина звикає до недостатньої кількості сну і перестає помічати, як це впливає на її енергію та продуктивність. У таких випадках справді варто переглянути свій режим сну і приділяти йому більше уваги. Міф 16. Сон із музикою чи подкастами покращує відпочинок. Музика або подкасти перед сном можуть бути корисними, але їхній вплив залежить від того, як саме вони використовуються. Спокійні ритмічні мелодії, такі як класична музика або звуки природи, можуть допомогти розслабитися і налаштувати мозок на сон. Дослідження підтверджують, що правильно підібрана музика може знизити рівень кортизолу і сприяти виробленню мелатоніну. Однак не вся аудіоінформація корисна для сну. Якщо ви слухаєте динамічну музику, новини чи подкасти, що вимагають концентрації, це може тримати мозок у стані активності, а не розслаблення. Навіть якщо ви заснете, фонова стимуляція може впливати на мозкову активність і не дати досягти глибоких фаз сну. Якщо ви звикли засинати під аудіоконтент, найкраще обирати щось спокійне і встановлювати таймер вимкнення, щоб звуки не супроводжували вас протягом усієї ночі. Міф 17. Дорослі бачать значно менше снів, ніж діти. Побутує думка, що діти бачать більше снів, оскільки у них активніше працює уява. Проте насправді всі люди, незалежно від віку, проводять приблизно однаковий відсоток часу у швидкій фазі сну, коли виникають сновидіння. Різниця полягає не в кількості снів, а в здатності їх запам'ятовувати. Діти частіше прокидаються вночі, а їхній мозок більш вразливий до яскравих образів, тому вони краще пам'ятають свої сновидіння. Дорослі, особливо ті, хто швидко засинає і не прокидається вночі, можуть просто не фіксувати сни у свідомості, хоча вони все одно відбуваються. Також на здатність запам'ятовувати сни впливають гормони, рівень стресу, особливості сну та навіть те, як швидко ви прокидаєтесь. Адже різке пробудження підвищує ймовірність запам'ятовування сну.
Міф 18. Якщо спати вдень, то вночі буде важко заснути. Денний сон дійсно може впливати на нічний, але тільки якщо він триває занадто довго, або якщо людина спить надто пізно. Оптимальний денний сон триває до 30 хвилин. Така коротка перерва допомагає відновити енергію, покращує концентрацію і не впливає на вечірній сон. Але якщо денний сон триває більше години або відбувається ближче до вечора, він може змістити біологічний ритм і ускладнити засинання вночі. Також денний сон може бути проблемою для людей, які страждають на безсоння. Якщо у них вже є труднощі із засинанням, то навіть короткий відпочинок у день може ще більше порушити їхній графік. З іншого боку, якщо ви не виспалися вночі або маєте нестачу сну, денний відпочинок може бути корисним, особливо якщо він правильно спланований. Міф 19. Кава не впливає на якість сну, якщо ви спокійно засинаєте після кави. Деякі люди можуть випити каву перед сном і заснути без проблем, але це не означає, що їхній сон не змінюється. Кофеїн впливає на рецептори аденозину, речовини, що викликає сонливість. Навіть якщо людина після кави засинає, її сон може бути менш глибоким і менш відновлювальним. Особливо це стосується глибокої фази сну, яка відповідає за фізичне відновлення організму. Також вплив кави залежить від індивідуальної чутливості. У когось кофеїн виводиться швидко, і його дія закінчується за кілька годин, а у когось він залишається в крові довше. Якщо вам важливий глибокий відпочинок, краще утриматися від кави хоча б за 6 годин до сну або перейти на альтернативні напої з меншим вмістом кофеїну. Міф 20. Алкоголь допомагає заснути. Багато хто вважає, що келих вина перед сном допоможе швидше заснути. Дійсно, алкоголь може викликати відчуття розслаблення і навіть дещо пришвидшити процес засинання. Але це лише тимчасовий ефект, за яким приховані серйозні наслідки для якості сну. Головна проблема алкоголю в тому, що він порушує структуру сну. Спочатку він справді може викликати сонливість, оскільки пригнічує активність центральної нервової системи. Але після кількох годин починається протилежний ефект. Організм починає активно виводити алкоголь, що призводить до пробуджень та зменшення глибоких фаз сну. Крім того, алкоголь може викликати зневоднення і спазмування судин, що підвищує ризик головного болю після пробудження. Також він посилює хропіння і апное, що погіршує кисневий обмін у мозку. Таким чином, алкоголь не допомагає якісно виспатися, він лише створює ілюзію полегшеного засинання, але водночас погіршує сам процес сну і робить його менш відновлювальним.
Сон – це не просто пасивний стан, у який ми занурюємося щоночі. Це складний біологічний процес, від якого залежить робота нашого мозку, здоров'я всього організму та якість життя. На жаль, численні міфи заважають нам правильно сприймати його значення, ігноруючи очевидні наукові факти. Ми з'ясували, що пізнє засинання може мати серйозні наслідки, навіть якщо ви спите достатньо годин, що алкоголь не допомагає, а лише шкодить якості сну, що температура, світло та навіть положення тіла в ліжку справді мають значення, і що неможливо привчити себе спати менше без втрат для здоров'я та когнітивних здібностей. Сучасна наука продовжує досліджувати сон, і чим більше ми дізнаємося про нього, тим більше розуміємо. Хороші звички сну – це не просто рекомендації, а необхідність для довгого та щасливого життя. Тож настав час відмовитися від міфів і почати ставитися до сну не як до другорядної речі, а як до найкращого подарунка, який ми можемо зробити своєму тілу та розуму. Дякуємо вам, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.